Тут сьогодні, тому що це залізничний, тут зазвичай багато людей, тому що приїжджі, уїжджі, машини, це центр міста. Цю локацію ми обираємо для того, щоб залучити якнайбільше уваги, от, перекриваючи дорогу і просто зупиняючись тут на пішохідній частині. В Одесі це розпочалось восьмого січня, тобто от цього року весь цей рік ми працюємо над тим, щоб поширювати пам'ять, робити акції і взагалі розвивати культуру пам'яті. В цілому, якщо брати от з початку року, то, звичайно, дуже є розвиток видно, і не тільки от по акціям, скільки там долучається, або під час акцій, скільки зупиняється, а в цілому в будні дні, коли ми не проводимо акцію. Тобто навіть я бачу там, як в магазинах або просто, ну, там, на Соборній, наприклад, зупиняються люди. Так, це не всі, як хотілося б, але до цього дійдемо також, я думаю. Ну, в нас зазвичай ми просто по місту, зазвичай це от Залізничний, це біля Дерибасівської Соборна площа, також у нас нова локація буде площа десятого квітня. От, ну, тобто на Пересипі також є.
Я долучаюсь до акції е, «Вшануй», тому що я вважаю, що це дуже важливо е, вводити в культу, таку культуру, як е, пам'ятування, яку започаткувала Ірина Цибух, і я вважаю нашим довгом, так як Мари, е, Ірина загинула, продовжувати пам'ятати, тому що, тому що, вибачте, це те, що ми залишаємо нашим майбутнім. Це те, що буде з нами назавжди, і це те, що ми мусимо передати нашим наступним поколінням, щоб вони ніколи не забували, хто насправді наш ворог і чому ця акція взагалі відбувається, і чому це взагалі ми тут всі, хто приходить.